Привіт, мої любі друзі! Рада вітати вас на нашому занятті. Ой, діти, дивіться, а що це нам таке прийшло? Це лист. Давайте з вами його прочитаємо. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Так як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді де узятися біді? Діти, як ви зрозуміли з віршика, нас запрошено до країни дорожніх знаків. Тож всідайте зручніше та вирушаємо у подорож. Діти, погляньте, ось і країна дорожніх знаків. Яка чудова країна! А де ж її мешканці? Зараз спробуємо відгадати з вами, хто тут мешкає. Слухайте уважно. На дорозі він стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає. Хто це може бути? Це світлофор.
Доброго дня, діти! Маю я три кольори. Червоний значить небезпека, жовтий зачекай, а зелений можна йти і не трапиться біді.
Світлофорчик, нам дуже приємно тебе бачити. А де всі твої друзі?
Друзі, заходьте. Ми дорожні знаки. Нас потрібно знати. Водіям і пішоходам, і хто їздить, і хто ходить, і дорослим, і малим знати знаки треба всім.
Ой, дорожні знаки, ми раді вас також вітати. Діти, а давайте з вами за допомогою гри пригадаємо дорожні знаки. Вам потрібно назвати, який дорожній знак зображений на екрані, та сказати, що він означає. Ну що, готові? Давайте розпочнемо. Пішохідний перехід вказує на місце наземного пішохідного переходу. Знак місце зупинки автобуса вказує, що на цьому місці можна сісти на автобус або зійти з нього. Велосипедна доріжка. Знак означає, що рух дозволено тільки на велосипедах. Пішохідна доріжка. Знак означає, що рух дозволено тільки пішоходам.
Знак «В'їзд заборонено». Цей знак забороняє в'їзд будь-якому виду транспорту. Рух велосипеду заборонено. Знак встановлюється в місцях, де рух на велосипеді може бути небезпечним. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу. Молодці мої розумнички, діти, але трапилась біда. Дорожні знаки сказали мені, що з їхнього містечка зникли всі види транспорту. Давайте з вами за допомогою загадок знайдемо весь транспорт. Є великий, є малий, з вантажами легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Машина. Як сідаєш, він бурчить, по дорогах швидко мчить, та шолом слід одягати і права водійські мати. Мотоцикл. По маршруту вас везуть і квиточки продають. З вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Автобус. В червонім будиночку повно людей. Ти теж, певно, бачив будиночок цей. По рейках сталевих будиночок мчить. Увага, я їду, дзвінок зеленчить. Трамвай. Клас, тепер з'явився весь транспорт. Діти, а як же мені тепер перейти дорогу? Підкажіть, будь ласка. Так, молодці, дякую. Потрібно пройти через зебру або по пішохідному переходу, тому що я пішохід і можу ходити тільки по тротуару або по пішохідному переходу. Дякую. Ну що, мої розумнички, а на цьому наше заняття закінчено. Я вам кажу дякую, до нових зустрічей та будьте обачними на дорозі. Бувайте!